Так, понад 300 дітей з українського міста Балаклія, що на Харківщині, прибували у серпні минулого року в оздоровчий табір «Медвіжонок» на Чорноморському узбережжі Краснодарського краю Росії. Балаклія на той момент окупована. Російські загарбники запропонували місцевим жителям відправити своїх дітей на відпочинок. На початку вересня Україна звільнила місто. Тоді ж батькам повідомили, що діти залишаться на так званий відпочинок у таборі ще на місяць, згодом ще. Станом на зараз 300 викрадених з Балаклії дітей вдалося повернути 38. А це російська юнармія, молодіжна мілітарна організація, де дітей вчать зі зброєю в руках захищати російський терористичний режим. На цих кадрах теж молоді українці. У таборі поблизу міста Грозне 50 українських дітей вчили поводитися з військовою технікою та управляти вогнепальною зброєю. А ось Вікторія та її донька. Після 4 місяців утримування в таборі у тимчасово окупованому Криму дівчинка повернулася додому. Вона одна з 371 дитини, яку наразі змогли повернути в Україну. Загалом, за даними Національного інформаційного бюро, загарбники депортували 19 505 дітей. Втім, за інформацією російських медіа, у так званій евакуації в Росії наразі перебувають сотні тисяч українських дітей. Чому цифри так різняться?
Це перетин кордону не обов'язково дітьми-сиротами, дітьми позбавленими батьківського піклування, а загалом дитячого населення, яке переміщувалося з території України за даними Російської Федерації. Тобто 770 тисяч – це не мова про депортацію.
Водночас Україна збирає дані безпосередньо з повідомлень про депортацію дитини, наприклад, від родичів. Тому цифра Національного інформаційного бюро менша. Хоча пані Оксана зауважує, реальне число депортованих може бути в рази більшим. Що робити, якщо вашу дитину забрали і перемістили російські окупанти? Зберіть якомога більше інформації про свою дитину та факт депортації. Ім'я, прізвище, місце народження та проживання, місце, звідки дитину забрали. Записуйте всю зібрану інформацію відразу, щоб не забути деталі через стрес, а також зберегти хронологію подій. Якщо вам повідомила про депортацію дитини інша особа, запишіть її дані. Якщо є фото дитини, фото, відео, підтвердження депортації, невідкладно повідомте про це Національне інформаційне бюро. Контакти знайдете на їх сайті. Якщо з вами на зв'язок вийшли особи, які супроводжують дитину, порадьте їм звертатися до дипломатичних та консульських місій країн-партнерів міжнародних місій. Теж повідомте про це інформбюро.
Що ж стається з дітьми після примусового переміщення? У лютому цього року Єльський інститут опублікував звіт, у якому міжнародні дослідники розкрили системну мережу федерального уряду Росії, яка та побудувала для депортації дітей. Дітей, які мають родини, примусово відправляють у табори чи так звані перевиховні центри. Там вони або утримуються, або через деякий час повертаються батькам. Втім, це радше виключення, говорять у звіті. Сиріт же відправляють у медичні чи сімейні центри в Росії чи на підконтрольних Росії територіях. Звідти частину примусово віддають російським сім'ям, або ж їх доля невідома. За даними Єльського інституту, таборів чи закладів перевиховання в Росії та на тимчасово окупованих територіях 43. Більшість знаходяться на березі Чорного і Азовського морів. 11 таборів розташовані у Сибірі чи на Далекому Сході.
Фактично ми діємо трошки наосліп, тому що якщо українська сторона і має інформацію про депортацію, вона має інформацію про те, що дитина, наприклад, була вивезена з Маріуполя і була поміщена, наприклад, в Воронеж, то ця інформація може вже не відповідати дійсності за тиждень, тому що росіяни, рівно як вони діють з цивільними заручниками, з українськими громадянами, захопленими на окупованих територіях, так само вони діють з українськими дітьми, вони їх постійно переміщують.
Наразі централізованої процедури повернення депортованих дітей не існує, і на це є причина.
Ми потрапили, на мій погляд, я зараз висловлюю таку свою особисту думку, в деяку таку пастку. Ми, мається на увазі держава України, і, звісно, цю пастку утворила Росія. З одного боку, ми маємо вести якісь перемовини і обмінюватися інформацією про дітей для того, щоб їх повертати. А з іншого боку, ми просуваємо виключення Росії з різних міжнародних площадок. Тобто і таким чином ми зменшуємо поле для якихось перемовин, що стосуються повернення дітей.
Можна спробувати затіяти кілька алгоритмів, які прописані Женевською конвенцією.
Пошук держави-покровительки, тобто третьої країни, якій би довіряла насамперед Україна, і яку б, ну, силу якої поважала Росія, це я так в лапках, да? Або Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Ця архітектура як така, що держава-посередник, утримуючи списки від української сторони тих дітей, по які невідомо, може, можливо комунікувати з російською стороною.
Україна сьогодні опікується кожним конкретним випадком індивідуально, допомагають у цьому й громадські організації.
Зараз це відбувається саме так, що ситуативно стає відомо про те, що дитина десь знаходиться, та і так дітей забирають через волонтерські організації.
Менеджерка з адвокації Центру інформації про права людини зауважує, найважче повертати дітей без батьківської опіки або тих, кого вже встигли всиновити у Росії.
Зараз здебільшого дітей повертають виключно, якщо приїжджає родич, близький родич, мама або тато.
І тільки в якихось дуже виключних випадках, якщо з якихось об'єктивних причин не може так статися, що батьки приїдуть, може йти мова про вивезення третьої особи.
Механізм централізованого повернення дітей у розробці. Зокрема, нещодавно запустили національний план дій Bring Kids Back UA. Він складається з таких блоків: повернення депортованих Росією українських дітей, реінтеграція дітей, повернутих з Російської Федерації, фіксація злочинів та притягнення Росії до відповідальності й інші. Наразі вже розроблено алгоритм супроводу дитини, яка повертається в Україну, а також відбувається уніфікація надання всіх необхідних послуг, пишуть на сайті Офісу президента. 17 березня 2023 року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Російської Федерації Путіна та російської уповноваженої з прав дітей Марії Львової-Білової. Їх підозрюють у незаконній депортації та переміщенні українських дітей. Якщо вони виїдуть за території Росії в країну, які ратифікували Римський статут, їх повинні заарештувати та передати до суду.
Не питання, що вони стали менше депортувати дітей. Всіх, кого вони хотіли диспансеризувати, вивезти в дитячі табори, вони вивозять і продовжують це робити. Питання в тому, що вони стали значно обережніше. Львова-Білова більше в своєму телеграм-каналі не викладає так сміливо відео з українськими дітьми.
Усі діти повернуться додому, а злочинці отримують покарання. У цьому впевнені експертки, з якими ми спілкувалися. Але на це потрібен час.